Федора Гаврука мобілізували у перші дні повномасштабної війни. Боєць загинув 20 травня під час виконання бойового завдання поблизу Бахмута на Донеччині. Його старший брат Олег розповідає, цієї весни посадив братові садок, про який він так мріяв.
Він в першу чергу пішов, сам пішов. Він дуже добре воював. Він розбирався в техніці, на будь-якій техніці міг їздити. Я садка йому посадив маленького зараз, ще сфотографував, як він цвіте біля хати. І так я йому вислав, він же не побачив.
Федір Гаврук вперше пішов захищати Україну у 2014-му. У липні воїну мало б виповнитися 47 років. Працював будівельником, розповідає його друг Петро Зайчук.
Мирна професія, він будівельник був, і, ну, гарна людина, добрий такий, щирий, завжди допомагав мені і щось допомогти по хазяйству, так щось. І... Ой, на другий день, по-моєму, він зразу його забрали, теж призвали, він пішов, не вагаючись, пішов, він нічого не ховався, нічого, такий простий хлопець такий, він худенький такий, нічого, і сміливий такий, рішучий, гарна людина.
Віддати шану захиснику прийшли рідні, знайомі та лучани.
Це ж такі краса, просто краса. І вони не жаліють свого життя, не жаліють, ідуть, захищають, борються. Щоб було краще нам, нашим дітям, онукам, своїм онукам, перш за все. Україну, треба відстояти нашу Україну.
Попрощатися із загиблим військовослужбовцем прийшла лучанка, мати двох безвісті зниклих в АТО синів Катерина Хомяк.
Гибнуть хлопці шкода, сколько еще их ляжет. Но, к сожалению, перемога і свобода даром не дається.
Найкращі сини нашої України ідуть у вічність при словах «вічна пам'ять», «вічний спокій» і «Царство Небесне». А так би хотілося будувати, навчатися, примножувати, народжувати.
Поховали захисника України Федора Гаврука на алеї почесних поховань у селі Гараджа поблизу Луцька. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.